Всім привіт! І так, веду прямий репортаж з будови. Це будується у нас, от перебудовується реконструкція міська школа. Міська не молодша, а середня школа. Ось її будують на наших очах. Показати просто, як це відбувається, по суті. Ми постійно біля неї їздимо, її бачимо з вікон. Ось стоїть там трошки далі така сама по подобному проєкту, але це молодша школа. Вона працює, в неї вчаться наші діти. А ця школа, вона стоїть от в такому вигляді зараз. В неї повністю винесли вікна і залишили її в такому виді невідомо на який час. Щось там будують, опалубку роблять, як можна побачити. Там взагалі з іншого боку достраюють, то зараз це об'їдемо, я покажу її з іншого боку. І от стоїть тут біля школи вже поруч такий кран, прицеп, який автокран такий здоровезний.
А ты помнишь, как а ты помнишь, как почему там Цыпленка?
Здорова дура. Використовують, мабуть. Причеп. Цыпленка. Так, під цим смітником ми колись знайшли пташеня припутня. Ловило його, туди ходило. Наші ключі підходять до цього мусорника теж. Ось тут написано, що коли тут будується. Тобто не що коли, а що будується, то ким будується. Коли тут саме воно закінчиться, якраз не написано. Це вид з кута. Так, от тут такий кран стоїть великий. Ну і ось так от вона виглядає з цього боку. Там у дворі іде будова. Взагалі зараз ми проїдемося трошки, я вам покажу. Ось тут отак от такий кран стоїть до неба, здоровезний. І щось достраюється. Тобто строять дуже довго. Коли закінчать, невідомо. Це все відбувається на наших очах, біля нашого дому, то ми будемо спостерігати та повідомляти новини з цієї будови. Десь на 2 роки ще тут.